Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Дітки, а ви любите квіти? Я запрошую вас помилуватися ними. Малята, які квіти ви побачили на екрані? Так, молодці, це і проліски, кульбабки, нарциси, тюльпани. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви правильно». Я буду задавати вам запитання про квіти, а ви будете на них відповідати. Що це? Це тюльпан, так. А де росте тюльпан? Молодці, у парку. А який він? Парковий. Що це? Це пролісок. Де росте пролісок? У лісі, вірно. Який він? Лісовий. Молодці. Що це? Це кульбаба. А де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Молодці. Що це? Це нарцис. Де росте нарцис? У саду, вірно. А який він? Садовий. Молодці, дітки. Діти, я хочу загадати вам загадку. Послухайте її уважно. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом.
Вірно, малята, це кульбаба. Уявіть собі, що ви зараз стоїте на квітковому полі. Привітайтеся з кульбабами. Нахиліться, понюхайте, дбайливо проведіть долонею по квітці. Яка вона? Пухнаста, м'яка, шовковиста. Промовте гарні слова квітам. Побажайте їм гарного настрою. Малята, а як ще можна назвати це квіткове поле? Як можна сказати по-іншому, поетично? Його ще, діти, можна назвати квітуча галявина, золотавий килим, візерунок на картині. Дітки, а зараз давайте трішки пограємо у гру, яка називається «Що є у кульбабки?». Ви повинні розповісти, що є у нашої кульбабки. Вона має жовту квітку, так, стебельце, листочки молоді та ніжні, коріння. Дітки, давайте підберемо порівняльні слова. Жовтий як сонечко, так. Круглий як м'ячик, м'який як котик, білий як молоко, пухнастий як курчатко. Так, малята, а хто кружляє над кульбабами? Молодці, бджілки. А чому? Бо жовтий пилок кульбаби служить для бджіл кормом. Чи знаєте ви, що кульбабки можуть передбачати погоду? Так, діти, якщо вдень кульбаба закривається, значить буде дощ. У пору дозрівання насіння кульбаби викидають крихітні парашутики, і головка стає пухнастою білою кулькою. Якщо сильно на неї подути, то насіння відриваються і розлітаються по всьому світу. Ось тобі і кульбаба.
Адже нещодавно вона була жовтою квіткою, і цих квіток на галявинах було стільки, що все навколо здавалося золотим килимом. Кульбаба – лікарська рослина, тобто така, яку використовують у медицині. Для лікування кашлю та поліпшення апетиту використовують листя й коріння кульбаби. А з квіток кульбаби люди варять дуже смачне варення. Дітки, чи сподобалося вам заняття? Про яку квітку ми сьогодні розмовляли? Так, про кульбабку. А чи хочете ви зліпити кульбабку? Тоді я запрошую вас на заняття зліплення, на якому ми з вами і зробимо цю чарівну, красиву лікарську рослину – кульбабу. Але перш ніж розпочати нашу роботу, я пропоную трішки розімнути наші працьовиті пальчики. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут повіває, пелюстками розвіває, починає сутеніти, пелюстки згортають квіти, всі голівками хитають і тихенько засипають. Чудово! Можемо починати нашу роботу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір для фону, дощечка для ліплення, пластилін зеленого та жовтого кольору, стека, серветка.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабу, доню, не Журись, як стану тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ні в синім небі так летіть. Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі, а сонце зранку шепотіло.
Ось такі кульбабки вийшли в мене. А у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!